Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться це відео. Про що треба попередити, про що треба знати тим, хто дивиться це відео, що буде в найближчі 7 днів, що буде на цьому тижні. Цей тиждень спочатку може бути важкий фінансово. От. Ой, тут є в середині тижня агресія, напади, страх. Дуже страшно може бути. Може завмирати серце від страху. Тут прям напад. Але немає серйозних яких-то для вас травм, не фізично, от, неушкоджені ви залишаєтесь, бо карта перемоги. Прям це така. Може бути такий в вашу сторону напад. Неочікувано. Це може бути неочікувано. Від тих людей, які з вами дуже гарно спілкувалися.
Так, кінець тижня тут можуть бути судові засідання, може бути розлучення, можуть бути якісь важкі питання. Ви рятуєтесь від чогось, здійснюєте мрію. Не треба ні про що жалкувати. Тут щось може вас, ну, як звинувачувати можуть, дуже сильно звинувачувати. Ви не маєте реагувати. Маєте радіти. Може бути свято якесь на кінці тижня, і ви будете святкувати. От тут карти кажуть, що не треба згадувати про щось минуле. Там, де вас звинувачували. Ці всі звинувачення, ваш адрес, вони неправдиві. Ви ні в чому не винні. І тут це може бути неділя, субота, ви звільняєтесь від цих звинувачень, абсолютно щасливі і відроджуєтесь. Або якщо це суд, він буде на вашу користь, ваша перемога в суді, і ви не повинні сумувати від пережитого якби стресу. У вас перемога і радість. От початок тижня дуже важкий, звісно. Тут якісь фінансові складнощі, труднощі, щось пов'язано із розбитим серцем. Я ще хочу запитати, чи є негативний магічний вплив на цьому тижні? Втручаються в життя тих, хто дивиться це відео. Так, втручаються, дуже сильно втручаються, абсолютна блокировка всіх ваших енергій на всіх фронтах. Це любов, гроші, здоров'я повністю блокирують. Це все я заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую. Заперечую повністю весь негатив убираю. Хоча паралельно тут ваші мрії здійснюються, ви повинні бути щасливими, бо ви абсолютний переможець у всіх питаннях. Омана може наводитись, заперечую, повністю весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зніміть весь негатив, що збираються робити на цьому тижні. Тим, хто дивиться це відео, уберіть ці блоки, ці негативні програми на бідність. Убираю. Знімаю всі крадніки, стяги, мороки, убираю, відкриваю вам шлях на щастя, на любов, на здоров'я. Повністю відновлюється ваш психічний стан, відновлюються всі органи системи в тілі. Убираю всі порчі на здоров'я, знімаю, відкриваю шлях на гроші, всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Знімаються всі крадніки, стяги, мороки, вбираються, відкриваю дороги, буде так і так буде. Прошу, вищі сили, одведіть, одверніть всю агресію. Всю можливу загрозу агресію. Беріть, буде так. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є ще хоч що-небудь, що треба, про що попередити всіх, хто дивиться це відео? Вам хтось відрізає ресурс, якась жінка, щоб по кладовищі роблять, відрізають ресурс, щоб до вас не доходили гроші. Вони бачать, що ви дуже багаті можете бути, і це все я заперечую, цю негативну програму знімаю. Відкриваю вам шлях на гроші, на роботу, заперечую повністю весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити.
Всі шляхи і дороги на гроші. Тим, хто дивиться це відео, відкривається шлях на гроші. Більше нема жодної перешкоди. Знімаю всю кладовицьку магію, убираю. Відкриваються всі дороги і шляхи на гроші. Буде так і так буде. Відкриваються дороги на гроші. Буде так. Вищі сили, скажіть, духів кави прошу. Допоможіть, скажіть, чи є ще хоч якийсь негатив, втручання в життя на наступному тижні, що треба знати всім, хто дивиться це відео. Ой, дуже важко, звісно. Показують карти, що ви відроджуєтесь, відновлюєтесь від пережитого якогось жаху. От, вас тримають, вас таку зробили підступну таку прив'язку, не дають швидко рухатись, не дають швидко розвиватися. Дуже важко. І фінанси. Дуже такі вони крапельками, крапельками йдуть. Це все я заперечую. Звільняю вас. Більше нема жодної прив'язки. Ви фінансово незалежні. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео на гроші. Більше ніщо не заважає вам відновитися, досягнути своїх цілей, намірів, здійснити всі свої бажання. Буде так і так буде. Убираю повністю всі перешкоди з доріг на гроші, зняти повністю всі програми негативні. Убираю всі краники, стяги. Відкриваю вам шляхи на розвиток, на здійснення мрії. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, поверніть все, що було стягнуто, все, що було вкрадено. Відновіть фінансові. Всі фінанси відновіть тим, хто дивиться це відео. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так.
Угу. Тут хочуть, щоб ви були самі. Один на один, щоб поміч не дійшла до вас. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відновіть всі сили, відновіть всю енергію усім, хто дивиться це відео. На наступному тижні відкриваються всі шляхи і дороги, убираються перешкоди, одвертаю всіх агресорів, ворогів, отсікаю, одвертаю. Всі ваші наміри досягаються без перешкод. Всі мрії здійснюються, перекриваю. Все, що ви бажаєте, приходить без перешкоди, так, щоб вам сподобалося. Буде так і так буде. Більше нема жодної перешкоди. Дорога ваша легка, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео. Більше ніщо не заважає бути щасливими, здоровими, багатими, мати щасливу долю. Буде так і так буде. Абсолютно всі шляхи і дороги на цьому тижні відкриті. Більше ніщо не заважає. Всі плани ворожі зруйновані. Буде так і так буде. Буде повністю відкритий шлях. Так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає закрити кредити, віддати борги, якщо вони є у тих, хто дивиться це відео, у близьких людей, що заважає закрити кредити, віддати борги, відновити фінанси.
Так, це важка дорога, дуже повільна, дуже довга. Все відбулося із того, що ви були на святі, щось випивали. От, робила жінка. Це агресія, напад. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Більше нема жодного негативу, щоб заважав закривати всі кредити, віддати борги. Знімаю повністю всі порчі, мороки, негативні програми убираю. Відкриваю вам дороги на гроші. Буде так і так буде. Програму на бідність, всі мороки знімаю. Відкриваю шлях на гроші. Буде так і так буде. Більше ніщо не заважає вам бути щасливим, відновити свої фінанси. Буде так і так. Відкритий шлях на гроші. Де буде все сказане, здійснене, так буде. О, бачите, як не хочуть. Духів кави, прошу, допоможіть. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає закрити кредити, віддати борги тим, хто дивиться це відео. Магія і дуже сильна прив'язка. Як вони суди, страхи, омани, прив'язки. Це родичі. Родичі вбивають, просто вбивають. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, поверніть весь негатив, що роблять. Тому, хто дивиться це відео, на гроші, уберіть, зніміть, поверніть тому, хто робить по Верховному суду. Більше ніщо не заважає тим, хто дивиться це відео, відновити.
Фінанси відновити, повернути свої гроші, закрити всі кредити, віддати борги. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, знімаю всі негативні програми, прив'язки, крадніки, стяги, дорога. Буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає закрити кредити, віддати борги, відновити фінансовий стан? Це все треба забирати. Заперечую, анулірую повністю всю кладовицьку магію, всі рідини, щоб не підливали, не носили, не напаювали, більше не працюють, знімаю повністю всю порчу на смерть, убираю. Всю кладовицьку магію знімаю, відкриваю дороги на гроші, на фінанси, на життя, на здоров'я. Відновлюється повністю ваша енергетика. Буде так і так буде. Більше немає жодних перешкод, щоб закрити кредити, віддати борги. Відновлюється ваша енергія. Весь негатив, що робився, повертається по Верховному суду, тому, хто робив, хто заказував, не на переклад, на них самих. Буде так і так буде. Більше ніщо не заважає вам бути багатими, щасливими, закрити всі кредити. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги. Гроші буде так. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає закрити кредити, віддати борги тим, хто дивиться це відео, якщо є у близьких, близьким людям. Тут хороша карта виходить. Хороша карта. Ви дочекаєтесь свого шансу, свого Тут відкривається дорога на гроші, але оце я подивилася, чому так. Ну, тут ще стоїть програма негативна. Заперечую. Відкриваю всі дороги і шляхи на бізнес, на прибуток, на те, щоб ваші шляхи на вдачу. Відкривається дорога на вдачу, щоб прийшли ваші гроші до вас. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть весь негатив, всі програми негативні зніміть. Відкриваю дороги на прибуток, щоденний прибуток, без перешкод приходять до вас гроші. Буде так і так буде. Убираю всі порчі на смерть, кладовиську магію знімаю, відкриваю дорогу. Вас бачать люди і приходять до вас, буде так, де буде все сказано, здійснено, так буде. Значить, так робили, щоб вас не помічали. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає закрити кредити, віддати борги тим, хто дивиться це відео? Відкрився шлях на гроші. Оце тільки приворот ще стоїть на вас. Заперечую весь негатив, убираю. Так. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю вам всі дороги на гроші. На те, щоб ви закривали всі свої борги, кредити без перешкод. Це все я заперечую. Заперечую всі порчі на бідність, крадніки, стяги знімаю. Все, що було стягнуто, забрано, повертається вам назад. Заперечую весь негатив, убираю. Відновлюється ваш фінансовий стан до ідеального. Буде так. Убираю повністю весь негатив, відновлюю всю вашу вдачу, повертаю вам назад, знімаю всі переклади, скиди, негативні програми, карми, притики убираю, порчі на бідність знімаю, повертаю тому, хто ставив, тому, хто перекидував в Верховному суду, не на переклад, на них самих. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть усім, хто дивиться це відео, відновити фінансовий стан. Уберіть всі перешкоди, що заважали закрити кредити, віддати борги. Більше нема жодних перешкод, всі переклади, стяги, крадніки. Ой, все чуже, всю чужу негативну карму знімаю, повертаю тому, хто перекидував, перекладував, притикував, все назад вертається, як з гуся вода сходить, так і з вас ходить весь негатив. Всі негативні чужі програми знімаються, повертаються тому, хто скидував, буде так і так буде по Верховному суду, не на переклад, на них самих, це буде так. Знімаю повністю всі негативні програми, відновлюю вашу енергетику. Відсікаю всі прив'язки, всі привороти, знімаю, відсікаю на віки вічні. Всю кладовицьку магію анулірую, всі рідини, що де не налиті, більше не працюють, ануліруються повністю, відновлюється ваша енергетика, відновлюються ваші фінанси, відновлюється здоров'я, вся енергія повертається, що була втрачена. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Відкриваються всі дороги на гроші, більше нема жодної перешкоди. Все сказане, здійснене, так буде. Так, треба ще і ще раз дивитися. Дуже серйозно ми зараз подивилися, почистили, все знялося. Якщо ви відчуваєте, що у вас дуже тут серйозні проблеми є у людей, їх треба чистити, треба знімати, треба дивитися. Якщо ви відчуваєте, що у вас є такі потреби, будь ласка, записуйтеся. Якщо ви знаєте, от що відгукнулося в цьому розкладі і у вас програється, і ви бачите цю проблему, записуйтесь на прийом. Під цим відео є телефони Viber, пишіть. Тут треба вирішувати це питання. Ми будемо і так дивитися іще, іще, іще раз ці питання. От, і також можете питання, які у вас турбують, писати у Viber, в електронну пошту, писати просто для розгляду загального. От, і якщо ви хочете індивідуально подивитися вашу проблему, розглянути, то записуйтесь також на прийом.
От. Отака в нас сьогодні кава вийшла. Дякую вам усім велике за донати, за відновлення моєї енергетики. І також бажаю вам доброго тижня, щоб всі ваші наміри здійснились, щоб цілі були досягнуті, і у вас було навіть ще краще, ніж ви розраховуєте результати на цьому тижні, і всі вороги від вас одвернулись. І прошу янголів-охоронців захисту для вас від будь-якої агресії, щоб ви були захищені і вдень, і вночі. Буде так. І бажаю вам приємної кави і всього найкращого. Дякую за увагу і до зустрічі!